Олександр Давиденко, перший номер, голкіпер. В полі у нас МФК Мега та AM ESTATE 2 мають по 13 балів. Теодоровичу. Моменти забиває. Хто? Забиває Теодорович. Четверта хвилина поєдинку. Ільдар Теодорович відзначається. 1-0. AM ESTATE 2 виходить вперед. Бачимо. Не встигає Проценко. На лінії. Тут встиг. Момент. Ще одна втрата. Прокудін, Прокудін. Проценко. Залишається м'яч у Мегі. Є можливість. Іванченко залишається. Ігор з м'ячем. Передача вперед. І Ярослав Чечет. Ну і також відзначаємо і Олександра Давиденко, який дотягнувся! Тут же без шансів. Ігор Іванченко, який же класний м'яч забиває в дев'ятку. Тут же Давиденко допомогти не зміг. Дивимось. Проходить двох. Передачу, передачу віддати потрібно. Але два. Показали арбітри. Ще одно. Реміс. Передача. І точний пас. І Теодорович вирішив. В руку м'яч влучив, але свистками так і не почули. М'яч залишається у AM ESTATE 2. І, можливо, так навіть найкраще. Владислав Теслюк. 12 хвилина, 3-0. Рахунок стає. Дивимося повтор. З лівої пробиває ближче. Питання можуть бути до Олександра Давиденко. Радченко, класна передача, Драговоз. Тут потрібно забивати. І забиває Владислав Драговоз.
І тут же старт 13-ї хвилини. Радченко встигає віддати передачу. І тут майже віч-навіч опинився Владислав Драговоз. Два поєдинки. Тут момент, Реміс витягує. М'яч Теодорович знову 3 в 1 виходять. Теодорович, Теодорович, є передача. Теслюк, Теслюк! Владислав забиває. Теодорович своєчасно віддав передачу. Дубль вже на рахунку шостого номера. 16-та хвилина. 4-1 рахунок стає. Дивимося ще раз. Овчаров не встигає. Теодорович, часна передача. Теслюк. Ближній забитих м'ячів на його рахунку. І наздоганяє він Владислава Зайцева, який також провал у Мегі в обороні, але не використовує цей шанс. Проценко! Момент добування, є забитий м'яч! Павло Линецький! Головою замикає. Ну, давайте дивитись, це удар був або передача від Овчарова. Ось Овчаров. Ну і тут. Момент добування! Команді Дениса Тарновського. Момент команді відіграватися. Драговоз пробиває. Його надійно закриває Онищенко. Момент, порожні ворота. Романчик. Павлов розвертається. Передача або удар. Прокудіна міг піти на двох. Романчик. Теслюк, класна передача. Теодорович. З іншого боку, AM ESTATE 2 в два рази більше забили. Воріт. Момент! Овчаров не забиває. Атака продовжується. Павлов є. М'яч. Проти нього Теслюк. Радченко розбирається з суперником. Теслюк, класна передача, Теодорович. Один класний пас Прокудін. Прокудін! Теслюк, пройшла передача, удар. Зараз поки що перший тайм цілком і встиг.
Реміс, є удар, Онищенко забирає з другої спроби і одразу ж вирішив пробивати. І забиває! Забиває! Євгеній! Фантастика! Один голкіпер пішов вперед, пробив. Онищенко дуже швидко зреагував і пробив. І тут без шансів не встигає. Забирає з другої спроби і одразу ж вирішив пробивати. І забиває! За 4-3 до мінімуму. Скорочує відставання Онищенком. Це фол. Теодорович порушує правила. Фол там від гравця МСТ 2 м'яч вийшов. Ще одна спроба. Зараз пробиває. Що в рахунку програє, хоча часу багато. Прокудін тут повинен встигати, зміщується в центр. Удар! Олександр Прокудін! Як же класно розбирається все дуже швидко. Тут навіть і, не знаю, думати не встигали суперники. Дивимось. Прокудін, в нього Тупозлієв та удар. Грати відкладений фол буде після зупинки вже гри. Передача в стійку Цей пас дуже близький. Був момент. Прокудін пробив. Передача Овчаров. Лінецький, передача дуже довго. Помиляється. Драговоз, Павлов. Павлов. Павлов знову помилка. Буде порушувати правила. Удар! Тислюк хет-трик. І відкладений фол повинен ще бути, звісно, для Меї. Так і я. Бачимо, що Павлов нам намагався сфолити. Теодорович є! Сьомий м'яч. Тут Іванченко на перехоплення зіграв. Друге за третє місце. Момент. А нас сьогодні, друзі, 7-3. Підсумковий рахунок. AM ESTATE 2 перемагає. Чесно, неочікувано. Вітаю всі Тислюка. Хитрик оформляє шостий номер. Ще два м'ячі на рахунку Теодоровича. Також забивали нас Іванченко та Прокудін.
Ну, у Меги є час до наступного матчу, до Кубка проти Партизана, тому що сьогодні, чесно кажучи, жахливий поєдинок для команди. Друзі, на цьому буду з вами прощатися. Почуємося наступного тижня. Всім дякую за увагу. Тихого мирного неба вам. Дивимось футзал. Віталій Гутерка для вас коментував сьогоднішній ігровий день. У нас сьогодні і Кубок України був, і Перша ліга. Наступного тижня також буде і Екстра ліга, і буде.